Костюм чоловічий. Colourwear X L. З капюшон. Всі затяжки. Штани. X L розмір. Другий костюм чоловічий. Розмір М. Штани до них М. Жіночий костюм. Розмір S. Ось такі штани. Курточка S. Курточка X S. Ще така курточка на флісі. Розмір X S. Тут кишеня. Як анорак іде. Така курточка. Розмір S. Футболка. Чоловіча М. Кофта М. Куртка кофта. Жіноча. Розмір X S.